У Криму вбили 16-річного мешканця Рівненщини. Мати вважає, що її сина жорстоко забили правоохоронці через те, що юнак розмовляв українською мовою. Сьогодні підлітка ховали на рідній Березнівщині. Хлопця прийшли проводжати рідні, друзі та однокласники. Марк навчався у Криму. На Великдень з ним сталося нещастя. Невідомі особи його вночі побили, коли той з товаришем повертався з дискотеки. Мати розповідає, як все було зі слів очевидців.
Йшли спокійно, був туман, і каже, їхали на зустріч міліціонери на красну шістерці. Каже, ми їх спиняли, щоб нас завезли в Оленівку. О, але вони відмовилися, щось там, не знаю, нагрубили їм, ну, я не знаю, як там було. І каже, і все, каже, після того я нічого не пам'ятаю. Я проснувся від того, що всі кричать, коротше, і стати на ноги я не зміг, каже, і Марк був побита голова. Марк лежав в калюжі крові.
Більше про цю подію та розповіді людей дивіться завтра у програмі «Патруль».